Відомості про притягнення до кримінальної відповідальності, відсутність, наявність судимості або обмежень, передбачених кримінальним процесуальним законодавством України, надаються у формі витягів з інформаційно-аналітичної системи. Облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. Витяг. Документ у паперовій або електронній формі, який містить відомості про притягнення до кримінальної відповідальності, відсутність, наявність судимості або обмежень, передбачених кримінальним процесуальним законодавством України, актуальні на дату та час його формування. За бажанням заявника формуються два види витягів про відсутність, наявність судимості, скорочений, притягнення до кримінальної відповідальності, відсутність, наявність судимості або обмежень, передбачених кримінальним процесуальним законодавством України, повний. Замовити витяг в електронній формі можна за посиланням або QR-кодом. Відповіді на запити, подані в паперовій формі, надаються у строк до 10 робочих днів. У виняткових випадках, коли підготовка витягу потребує додаткової перевірки інформації, відповіді на запити надаються у строк до 30 календарних днів.